Запрошуємо на навчання до безбар'єрної автошколи Харківського національного університету внутрішніх справ захисників і захисниць України, які внаслідок поранень або інших травм опинилися в нових життєвих обставинах, а також усіх охочих, хто прагне безпечно та комфортно опанувати навички водіння. Безбар'єрна автошкола — це про можливість навчатися у зручному форматі, отримувати індивідуальні консультації та підтримку на кожному етапі. А головне — кермувати спеціально адаптованим автомобілем. У ХНУВС створено всі умови для того, щоб люди з інвалідністю могли отримати посвідчення водія категорії Б або, якщо посвідчення вже є, підвищити рівень безпеки та впевненості під час керування авто. Разом долаємо бар'єри. Заявки на навчання можна надсилати на цю електронну пошту. Заняття проходять за адресою: Хмельницька область, місто Кам'янець-Подільський, вулиця Лесі Українки, 14А. Довідки за телефоном 067 968 08 28.